Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Денис, і я сьогодні вам зачитаю погоду. 14 серпня зранку до самого вечора у Тернополі буде небо вкрите хмарами. Вдень очікується дощ. Температура повітря вночі до 17-19 градусів тепла, вдень 19-22 градуси вище нуля. 14 серпня на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Вночі місцями, вдень по всій території дощі. Температура вночі 14-19 градусів тепла, вдень 21-26 градусів вище нуля. Всім бажаю хорошого дня і мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.